У Кривому Розі продовжують систематично працювати над підвищенням стійкості міської інфраструктури навіть під час умов постійної загрози ворожих ударів, щоб забезпечити безпеку водіїв і пішоходів, на п'ятдесяти семи перехрестях з інтенсивним рухом встановили сучасні системи безперебійного живлення для світлофорів. Вони гарантують роботу від чотирьох до сорока восьми годин без електропостачання, що дозволяє уникнути заторів і зменшити ризики аварій під час блекаутів або аварійних відключень.
Джерело безперебійного живлення представляє собою установку, яка забезпечує роботоздатність безперебійну світлофора при відключенні електроенергії. Складається вона з інвертору, акумуляторної батареї, блоку управління, передачі даних, а також системи охолодження, тобто вентиляції та обігріву обладнання.
Монтаж таких систем у місті розпочали у дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді обладнали тридцять перехресть, а у дві тисячі двадцять п'ятому завершили роботи ще на двадцяти семи. Перелік пріоритетних ділянок руху формували спільно з патрульною поліцією, аби першочергово захистити найбільш складні та небезпечні транспортні розв'язки. Під час однієї з масових атак дронами, коли у Кривому Розі через перебиті високовольтні лінії тимчасово вимкнули електроенергію і зупинили міський електротранспорт, світофори з резервним живленням продовжували працювати без збоїв.
Під постійними загрозами атак і шахедних, і ракетних ми підвищуємо енергетичну автономність, енергетичну стойкість міста. І одним з напрямків це є встановлення автономного живлення на світлофори. Таких ми вже встановили п'ятдесят сім. І вони себе дуже добре проявили під час ворожих вражень.
Джерела резервного живлення виконані у вигляді міцних металевих шаф, які можна встановлювати на землі, стінах чи опорах. Вони обладнані системою обігріву для зимового періоду, вентиляцією для літньої спеки та модулем передачі даних для дистанційного моніторингу. Це сучасне рішення, що дозволяє місту залишатися мобільним та безпечним навіть у найскладніші моменти. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.